З нагоди Міжнародного дня восьмого березня молодіжний центр «Лофт» влаштував захоплюючий захід – гру «Brаin Game», в якому взяли участь представники міської влади, структурних підрозділів, навчальних закладів, ювенальної превенції, відділу освіти, спортивного клубу «Подільськ» та фізичної культури. Гра складалася з шести турів і завдань різного характеру. Перший тур «Знайди спільне». Шукали, що об'єднувало різні картинки. Другий тур був на увагу. Третій тур «Буквохаос». Складали слова. Четвертий тур «Що за пісня?». П'ятий тур «Запам'ятай». Відтворювали елементи картини. Та шостий тур «Інтелектуал». У цьому захоплюючому заході учасники випробували свої сили в розв'язуванні головоломок та завдань, долучаючи до цього свою кмітливість та творчий підхід. Гра стала відмінною можливістю для побудови позитивних зв'язків між учасниками та сприяння співпраці у невимушеній атмосфері. Виконуючий повноваження начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський подякував всім учасникам за гру та привітав жінок зі святом.
Дякую всім, що прийшли. Дуже приємно, я думаю, що вам також було сьогодні цікаво, хоч і недовго, але трошки змінити той робочий час, ті наші стіни чи не стіни, де хто працює, для того, щоб можна було отримати якісь позитивні емоції.
Всі учасники залишилися в гарному настрої та з позитивними емоціями, висловлюючи щиру вдячність організаторам.
Хочу подякувати в першу чергу молодіжному центру «Лофт» за те, що вони організували таке свято, за те, що ми сьогодні змогли отримати такі гарні емоції в той час, коли ми живемо в постійній напрузі, ми живемо під час таких непростих якихось подій, але ті емоції, які ми отримали сьогодні, вони додали позитиву, додали посмішки, трошечки створили святковий настрій, і це надзвичайно цінно.
Дуже задоволена, дуже сподобалося, емоції переповнюють, іноді треба переключатися до такої гри. Дякую всім організаторам, дуже було весело.
Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.